Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу в Норвегії і працюю в галузі сільського господарства. В цьому відео я хочу розказати про те, як норвежці строять свої ферми, а саме зачепити тему матеріали, кріплення, ну і таке інше. Не беруся розказувати про технології, тому що я не будівельник, я тут якби е, в цьому не дуже орієнтуюся. А от матеріали можу показати. Ну, ось ми бачимо ферму, наприклад, це стара частина, тобто вона давним-давно збудована, років, мабуть, тридцять-сорок назад. А вон там виглядає нова частина, п'ять років назад збудована. Ну от, можна сказати, що в такому варіанті майже всі ферми вони і побудовані. Ми бачимо низ бетонірований, там ємність для гною рідкого, верх дерев'яний. Є ще варіант, коли привозять такі от сендвіч-панелі, бетон знаружи, бетон всередині, а посередині прослойка з ізоляцією. І складають їх краном. Такі, наприклад, як там я показував відео курятник, свиноферми такі будують. Буду показувати на прикладі ось цього гаража, як воно виглядає ще в сирому вигляді, не покрашене. Тобто є каркас, зачастую так і робиться каркас. Ось так от криша. Кришу замовляли, все, з фабрики привезли, всі однакові ці от стропіли. Далі йде слой ізоляції. Ну, тут от хазяїн захотів ось таку от поставити. Вона сантиметрова, листи. Це буде і теплоізоляція маленька, і шумоізоляція. Ось такі от. От. Як войлок, щось таке от всередині. Можна, звісно, і тоньше, таку, як от е, пергаментна бумага, щось таке от. Е, ну тут захотіли так от. Потім всередину буде вата пхатися, і зверху там вже чимось обшиватися. Тобто внутрь. Ну, ось е, років вже, мабуть, п'ятнадцять-двадцять норвежці використовують е, знаружи ось такий от матеріал. Це дерево, воно Оброблене антисептиком, але воно оброблено на заводі технологічно, там, то есть, завозять їх в камеру, ці от е, продукти де, з дерева, і викачують воздух і заливають туди антисептик, і воно впитується. Тобто видно, як пропітка, но я, но я уверен, що воно якби просто так закрашено, а пропітано воно везде, не буде гнить нічого. Ось видно. Якщо покрасити, то воно не буде гнити тридцять-сорок років, мабуть, що. Я бачив от дерев'яшки, які у воді стояли в морі десять років, і вони, я удивився, що мені сказали, що це їм десять років. Назад їх туди поцепили, вони були як нові. Взагалі не гниє. Всігда те, що йде під покраску, завжди воно є таке от шершаве знаружи, те, що краситься. Тобто, наприклад, якщо от ми підійдемо до вагонки цієї, оце от ліцева, лицева частина, ми бачимо, ось лицева, а ось тильна. Ми бачимо, що ця шершава, а ця от гладка, ця наружу. Це зроблено для того, щоб при покрасці глибше проникала краска туди фарба. Тут буде гірше проникати. Ось, глибше проникне, краще триматися, буде довше стоять, буде. Краска дорога, дорого її там це все красить, робота сама. Тому робиться один раз і надовго. Ця вагонка от має такий от е, профіль. Варіантів море, он можна і вертикально поставити, можна просто втик один одна до іншої. Тобто, хто як бажає, той так і робить. Но факт тому, що, наприклад, стара ферма зроблена з обичних досок, не оброблених антисептиком. Це робилося років сорок назад. Прибита гвоздями. Ці гвозді по чуть вилазять, мабуть, кожен раз, коли красять, просто їх підбивають. Ну так, воно не сильно замітно. Но все одно, зараз все робиться на саморезах і оброблена доска. Вона не воняє. Ну, якщо так сильно носа прислонить, тоді буде вонять. Чувствується запах якоїсь хімії. Не сильно він специфічний, такий нормальний. Без антисептика дерево. Ось вони всі стоять. Продається дерево, ну, іменно такий от матеріал на погонні метри, тобто кожна планка пронумерована, он видно номер. Також покажу кріплення Які от саморези вони використовують тут в Норвегії? Частіше за все, це ось якби понятно, що не поголовно все так, але в більшості случаїв іменно таким от кріпленням вони користуються. Ну, по-перше, ті, що знаружи йдуть елементи, що зроблені з дерева, вони завжди використовуються для них або ось з нержавійки, ось з нержавійки саморези, або, наприклад, ось і ось, якщо видно, оцинковані. В общем, ось о, такі є. Ті, що внутрі конструкції якісь, ну от обичні, от такі от вони жовті йдуть. Ось, мабуть, цей вже почернів. Ось такі білі обичні, як обичне железо. Ось такі от білі, от вони ржавіють. От. Дальше. Ну ось, даже цей от з нержавейки саморез. Ось такі от болтяри теж оцинковані. Цей от теж оцинкований. От анкер може бути обичний, ржавіючий, може бути з оцинковки. Не проблема. І от яка відмінність, наприклад, в Україні частіше за все використовується під хрестовидну отвертку, під хрестовидну бітку е- саморези, головки. От ось такі от. Це не дуже часто використовується в Норвегії, це, ну так, є, але дуже мало. В основному використовується ось така от розочка. Ось вона. Ні, тут нет. <laughs> Ось вона. Розочка. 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 Ну от, в основному всі користуються цією розочкою. Ось вона. І ось я покажу набор стандартний. Тобто ніхто не купляє тут по біткам. Всі купляють набори. І ось тут частіше за все це розходжується, це зв'язочки ось ці от. Оці от. Ось ще один набор. Ось такі от зв'язочки. Ну, іноді зустрічається, що прям в коробці з саморезами є е, ці бітки сразу там кладуть. Також хочу сказати про гвозді. Гвозді також. Е, ну, мені кажеться, що зараз вже і не купиш гвозді не оцинковані. Всі гвозді йдуть оцинковані. Ось такі от гвозді оцинковані. Такі от гвозді оцинковані. Все оцинковане. Ось. Такі от оцинковані. Даже для пістолета теж оцинковані.
От що немало цікаво по саморезам, зараз покажу, ось, якщо придивитися на носик, от видно такий от зріз. Ось. Хоч такий, хоч такий саморез. Хоч маленький ось цей от. От воно, якщо закручується, коли він отак от йде, коли закручується цей зріз, він робить як, як сверло. І ось потрошечки зрізає деревину, робить дирочку. Тобто цей саморіз буде менше, ну цей вже нічого не буде, буде менше розколювати деревину. Ну і розповідаючи про матеріали і знаходячись знаружи, ще розкажу про кришу. Ну, частіше за все використовують профнастіл, то також використовують сендвіч-панелі, ринви, оці от е, водостоки. Ну, пластмасові рідко, частіше за все алюмінієві. А он крашений алюміній може теж бути. Можуть ще зустрічатися старі ферми, тобто колись будувалися, там взагалі кам'яна криша, тобто такі от як луска або просто плитки квадратні, камінні. Є там такі здорові і тяжолі, що, скоріш за все, краном їх піднімають туди і ложать. Вікна, які використовують в таких от приміщеннях, це металопластикові. Ну, старі варіанти це дерев'яні. В своїх будинках вони не використовують металопластикові вікна, ніхто. Тільки в таких от технологічних, технічних приміщеннях, от, в тваринницьких. Ферма знутрі оббита ось таким от пластиком. Ось покажу. От видно його. Це ось його, ну, от він зрізаний отак от. Тут і видно, що знаружи лицьова частина — це пластина. Далі, далі іде він ось такий от е, пупирчастий, там всередині якби це бульбашки. З, і потім знов знутрі, знов пластина. Отут от видно, знов пластина. Це для теплоізоляції, для того, щоб зменшити, зменшити розхід матеріалу, для того, щоб він був легший. Ось наповнитель такий от бульбашковий. Це в сучасних фермах, ось воно оббито все от таким от пластиком. Він не боїться ні води, ні гарячої, ні холодної, ні миючих засобів, нічого. Тобто це практично вічний матеріал. Старі ферми, звичайно, оббиті якимось вагонкою дерев'яною або якоюсь ще іншою пластмасою. Ну, частіше за все, дерев'яною вагонкою. Ось тут уже частина від старої ферми. І ми бачимо ось такі от панелі, які також колись, це колишній варіант, використовувалися внутрі в ферми, оббивали стіни цим матеріалом. Це є тирсоплита.
Вологостійка. Отак от там шов іде кріплення в шві. Підлога на всіх фермах. Ну, зачасту це бетонна підлога. Можливо, якісь є елементи виконані дерев'яні, але в основному це бетон. І тут бетон. Ну, є ще такі варіанти, коли рифльоний цей бетон, такі от секції. Ось ці секції лежать на вулиці, тут є, в нього було пару лишніх. Я так поняв, вони ще там трохи обрізані. Ось такі от секції. Стояки, оці от е, секції, рішотки, загорожі, стіла, це все зроблено з металу, частіше за все, що в старих, що в сучасних фермах. Метал може бути пофарбований, ось така от е, порошкова фарба, або оцинкований, або там якісь елементи можуть бути з нержавійки. Ну, це вже тут якби він перероблював стару ферму під цей телятник, через то використав дерев'яні ось ці от е, загорожу таку дерев'яну. Ось пофарбоване порошковою краскою, воно тут витирається, де саме більше воно човгається. І ось елементи дерев'яні. Я ніколи не показував, але завжди на всіх фермах, везде, е, в всіх приміщеннях проходить ось така от труба. Це є протипожежна сигналізація. Ось ця труба пішла, це один, одна її вітка, а ось інша. Вони йдуть, вони не з'єднані одна з іншою, тобто не по колу, а просто десь кудись в кінець пішли вони, ось, обходять всі приміщення, які можливі. І тут от втягує насос повітря в цій трубі дирочки через якесь, через якийсь проміжок. І ось воно з кожної кімнати, де воно там проходить, втягує повітря. І якщо сенсори відчувають дим, буде сигналізація спрацьовувати. Якщо говорити про сантехніку, то можна сказати, що основний матеріал — це є мідні труби. Це якщо розводка йде така от води по точкам. Якщо просто приходить вода звідкись там, то ось такі от пластикова труба з такими ось перехідниками. Також є ось така пластикова труба. Ну це все якесь воно, як будто би самоділки. Є ось медна труба сразу в ізоляції. Ну і використовують пайку, обжим, просто скрутки. Везде по-різному. Ось це все медь. Тут от паялось, тут от скручувалось, тут от пластмаса. Ну от ліпили просто до старого нове.
Вийшло так от. Ну ось, якщо дивитися на пластмасові труби, то ось видно, що вони в такому кожухі. Така труба, далі йде нержавійка. Вон теж. Якщо розповідати про електрику, то есть про провода, то частіше за все на фермах і на яких-то виробничих приміщеннях вона йде по наружі. Ось так от. От пішло сюди. Вон там кабель іде. Знаходжуся я на горищі старої ферми. Так, чисто покажу, як було зроблено колись, як колись вони робили ці ферми. Ну, ось така стропільна система. Тут горище, сіно. Іде гідробар'єр, оце от пленка ця. Далі зверху іде профнастіл. І от є такі вони з стекловолокна або з пластмаси, щось таке от. Е, волна така підходить під волну железного профнастіла, воно зроблено те з пластмаси. І от, ну, не вікно, але освітлення якесь да є тут. Ось такі от стропіла. Ну і це стара ферма зроблена з необробленого антисептиком матеріалу деревини. Тут же я пройшов в іншу секцію, можливо, ця трохи новіша, ось видно стропільна система. Ось оця от балка, конкретно здорова, клеєний брус. Ну, як видно, ось перемички такі от йдуть від одної балки до іншої. І на них стоїть шина, по якій їздить лебедка, силос достає з силосних ям. Мощна штука. Ну, от видно, вся ферма по кругу оброб... оббита профнастілом, зверху профнастіл, гідробар'єр. Ну, якось так. Зараз я знаходжуся всередині старої ферми. І ось як бачимо, тут частина її, ну, більш так сказати, років тридцять їй зроблена з вагонки. Вона не оброблена антисептиком, обична вагонка, ну, але покрашена лаком якимось. І, в принципі, нічого їй не робиться, не гниє. Ось недавно ми її мили. Був такий нальот на ній грибковий. В деяких місцях все біле було. Але змилося і все нормально, красиво. І от бачимо стіни зроблені ось такі от, я не знаю чого, в чому різниця. Бачимо ми ось коричневий і рижий такий колір.
І зараз побачимо, що це за матеріал. Це ламінована фанера. Ось видно в розрізі. От, якщо отак от. Тобто один і той же матеріал, просто різних кольорів. Не знаю, чому так зроблено. Непонятно. А це на старій фермі протипожежна сигналізація. Все те ж саме. Дві труби в різні частини цього будинку йдуть. І по ним втягується повітря ось в цей апарат, який вичисляє, чи в цьому повітрі немає диму. Ось можливий варіант такий, от старі ферми ще збудувалися колись з кирпича, перший поверх, низ для гноя приміщення з бетона, завжди з бетона, а верх будували з кирпича. В середині штукатурили, от я не, по, не піду в середину, бо це чуже. І верх криша, там завжди воно якесь сіно або просто склад з досок все робили. Ну зараз вже так з кирпича ніхто не робить. Ось варіант, стара ферма. Видно, з кирпича построєний перший поверх, надбудовано зверху з досок. І ось такі от заїзди наверх, якими давно ніхто не користується. Аж прогнили доски і бревна, поросли дерева, з каміння викладувалось. Можливо, ще в ті часи, коли не було ескаваторів, це все вручну робилось. І профнастіл такий, от такий поржавів, він був оцинкований. Я такий вже бачив, він знизу оцинкований так і залишився, а зверху е, поржавів весь. І якщо говорити про геть старі будівлі, ось покажу, як робили будівлі з колод. Це, правда, біля моря будиночок, але система та ж сама. От такі от зарізи. От з колод робили. І навіть ще деякі ферми стоять зараз. Вони просто зверху оббиті вагонкою, внутрі теж, а всередині такий от костяк з таких от брьовен ще от вони стоять.